Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять сьоме січня. Я заготовляю живці актинідії і за... хочу обрізати один кущ актинідії і поділитися своїм досвідом з вами, як я це роблю. Значить, до чого оце ось кущ не обрізаний, це вже кущ обрізаний. Значить, що ми вирізаємо? Значить, вирізаємо такі дрібні гілки, які загущують крону. Вирізаємо ті гілочки, які, на яких був врожай. Ось бачите, візьмемо, наприклад, от оцю гілку. Як її обрізати? От на, на оцій гілці видно, от хвостики був врожай, і на цій гілці був врожай. А тут вона дала ось оцю сильну гілку на заміщення. Тобто оцю частину гілки, оцю частину гілки ми вирізаємо до оцього жировика, що він от він пустив. На цій гілці теж був би врожай. На оцих брунячки вони пустили б, але тут була б не товарна ягода. Плюс до того був би такий віник, що дуже загущав би крону. А так ми це вирізали. Отаку частинку ми вирізали. А оцей ось пагін молодий, на якому буде, розложимо його по, по шпалері, і він дасть нам врожай. Так само от слідуюча гілка. Вона в тому році плодоносила. От на оцій гілці, на цій гілці. О, і отут ось тут був врожай. Такого явного пагона заміщення вона не дала. Ну, але все рівно ми її омолодимо. Вона дасть на оцій частині пагона гарний врожай і на отому молодому. На цей приріжемо, де був врожай, там вже не буде, а на оцих брунячках ще пустить пагінці. І так пішли по, по кожній скелетній гілці. Отут ось гілка. Вона була вся врожаї. Отут ось врожай був, ми вирізаємо. Отут ось врожай був. Ми вирізаємо його. Отут був врожай.
О, ми вирізаємо, лишаємо молоді тільки однорічні, я лишаю гілки, на яких буде гарний врожай. Отут ось на оцій гілці був врожай, а тут вона віддала своє заміщення. Ми тут вирізаємо, забираємо її, а цю прирізуємо десь, щоб товщина прутика була не менше як чотири міліметри. От тоді на тих прутиках, на, тут вона пустить плодові отакі списики, і на тих списиках буде врожай. І так проходимо ми поступово. Я за один день обрізку не роблю. Роблю от кущ обрізав, заготовив живці. І а от таке все дрібне, покручене, то я даю нутріям їсти. Також я от заготовив, був у мене заказ на Дніпропетровщину, живці. Значить, живці довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, п'ять-шість вічок на ньому. Маю шість сортів, п'ять жіночих, один чоловічий Дон Жуан. Так що кому потрібно на щеплення, на вкорінення живці актинідії, в кінці відео я виложу свій номер вайбера. Пишіть, домовимося, відішлю по території України без проблем. Отака інформація. Обрізки, обрізка актинідії <clears throat> не є важкою, якщо зрозуміти саму суть обрізки. А рослина нам в цьому допомагає. От знову йдемо по, по цьому прутику. От він, отут ось він відплодоно... Отут він ось відплодоносив в тому році. Видно ось хвостики від плодів. А тут ось він викинув от, пагін заміщення. Тобто отут ми вирізаємо отакий би, казалось би, великий довгий пагін ми вирізали. От на ньому, бачите, на ньому був би врожай, але він би загущав крону і був би не тов... не була б не товарна ягода. Не відкрила свої сортові б характеристики. Ягода була б дрібна, пізніше достигала, не набирала б сорт, не набирала б цукрів. А от на цьому молодому пагоні, що я залишив, тут буде повноцінний врожай, ми його розложимо по шпалері, буде місце йому, буде світло і буде гарні, гарні ягоди будуть. Я думаю, що це зрозуміло. Треба просто піддивлятися у е, рослини. Ось так само от іде пагін, дав дві гарні гілки заміщення. Але я їх на живці пообрізав. Проходимо далі. От він ще дав гарний пагін заміщення, який піднявся. Оцей ось пагін, який в тому році плодоносив, було купу на ньому ягоди. Ми вирізаємо. О. І так по всій довжині. Так що, я думаю, зрозуміла сама методика обрізки. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!